Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему програмна реалізація вирішення задач маршрутизації з підбором та ваговими обмеженнями. І спочатку хотілося б трохи розкрити предметну область для кращого розуміння сенсу роботи. Основа теми – задача маршрутизації. Це завдання комбінаторної оптимізації, у якому для парку транспортних засобів, розташованих у депо, має бути визначено набір маршрутів до кількох віддалених точок користувачів із мінімальними витратами вартості доставки серед шляхів доставки. В цілому всі параметри, окрім автопарку, зображені на слайді. Проблема не нова, перші наукові роботи з'явилися у середині двадцятого століття, а практичний приклад завдання було наведено ще у тисяча вісімсот тридцятому році у книзі з порадами комівояжерам щодо побудови маршрутів. Проте є те, що дозволяє вважати цей задач актуальним і сьогодні – обмеження. Уявіть, що потрібно не просто побудувати маршрут між точками, а врахувати час, коли кожна з точок доставки буде активною, чи в кожну точку потрібно відвести вантаж певних ваги і габаритів, і тому транспортний засіб повинен повернутися до депо через те, що весь вантаж за один раз не вміщується. А ці обмеження можна ще й комбінувати, і кількість можливих варіантів задачі залежить від того, які обмеження ви хочете на неї накласти. До речі, на слайді можна побачити приклад того, як комбінуються деякі види обмежень. Які ж обмеження було обрано для мого проєкту? В кількості перевозимого вантажу, депо буде своїм для кожної точки доставки, і транспортному засобу немає сенсу відвідувати точку до відвідування депо до неї, що накладає обмеження на порядок проходження точок. Такий тип задач маршрутизації скорочено називають задачею маршрутизації з підбором або англійською мовою Vehicle Routing Problem with Pickup and Deliveries. І більш поглиблено про всі ці види обмежень можна почитати у пояснювальній записці. Основу визначили, тож можна перейти до мети і завдань роботи. Їх ви можете побачити на екрані, читати з екрану я не збираюся і можу лише додати, що хотілося зробити роботу більш прикладною, а не теоретичною. Тому було вирішено використовувати для вводу і відображення точок доставки і маршрутів реальну карту. Під час демонстрації ми побачимо карту Запоріжжя, та якщо потрібно буде прокласти шлях між різними країнами світу, програма здатна на таке масштабування і точність від цього буде лише підвищена. Та як це все було реалізовано? Так виходить, що на одних мовах легше зробити інтерфейс, а на інших написати алгоритм. Для максимальної ефективності так і було розроблено додаток. Є клієнтська частина, де на засобах веб-розробка це H T M L, C S S і J S створено сучасний інтерфейс, а є бекенд-частина, де на Python і реалізовані алгоритми. Зв'язок між ними встановлюється через бібліотеку I I L для обох мов, проте легко можна перетворити цю структуру на онлайн-засіб, налаштувавши сервер. Ну а детальніше і ця схема, і вибір мов у пояснювальній записці. Під час презентації через обмежений час я ставив собі за мету розповісти вступ про роботу додатку, і тому ми не будемо зупинятись на вибірі інструментарію, розробки середовища функціонування, хоча функціонує додаток у будь-якій системі, куди встановлено Python. Це все є в пояснювальній записці в відповідних розділах, тож перейдемо до головного алгоритму вирішення нашої задачі маршрутизації.
Із задачею маршрутизації я познайомився ще у коледжі, і за цей час в мене накопичилося декілька реалізацій вирішення задачі. Проте із обраними обмеженнями вони були не дуже оптимальними. В залежності від способу модифікації різних алгоритмів страждала швидкість чи точність, і тоді було прийнято рішення звернутися до евристичних алгоритмів, а саме до генетичного. До речі, на слайді ви бачите генетичний алгоритм мурашиної колонії, який найкраще підходить до розв'язку задач маршрутизації. <clears throat> Ну а зараз до демонстрації. Головна сторінка чи головне вікно додатку має такий вигляд. Велика мапа праворуч і поля вводу ліворуч. При натисканні на кнопку із плюсиком відкривається спливаюча форма із вводом адреси доставки. Для вводу, для виводу мапи і пошуку адреси використовується Google Maps ей пі ай. Як я вже казав, кожна друга точка є депо для своєї точки доставки, тож інформація про вантаж вводиться у вікні, що відкривається при натисканні на кнопку між двома точками доставки. Тут вводиться габарит вантажу для кожного транспортного засобу, вводяться максимально допустимі параметри і після заповнення вхідних даних кнопка «Прокласти шлях» запускає на виконання алгоритм, результат якого виводиться одразу кількома способами: текстом для кожного транспортного засобу, графічно на мапі, і ще підказочка у куту кожної точки, чим і коли її відвідати. Додаток вийшов достатньо пов'язаним з реальним світом, реалізує рішення не найлегшої математичної задачі і має приємний інтерфейс, що дозволяє мені зробити висновок, що особисто я задоволений виконанням свого проєкту. <laughs> Ну а більш офіційні висновки ви можете побачити зараз на екрані. Дякую за увагу!